Усіх вітаю з Туреччини і відразу пропоную запастись чимось смачненьким, тому що ми будемо говорити про їжу і будемо говорити дуже багато. А саме будемо розглядати доставки їжі у Туреччині. Я люблю готувати, і у Туреччині їжа дуже гарної якості, і вона дуже-дуже смачна, але все одно готувати кожного дня лінь, тому ми точно один-два рази на тиждень замовляємо додому їжу. В Туреччині, як ми помітили, їжу замовляють додому дуже часто і багато. Це помітно по тому, як багато кур'єрів їздять по вулиці. Сама популярна доставка їжі у Туреччині – це Yemek Sepeti і Uber Eats. Uber Eats, на жаль, в Аланії нема, але він є у великих містах типу Анкари чи Стамбулу. Ми ж, у свою чергу, використовуємо Yemek Sepeti. Yemek Sepeti перекладається як продуктова корзина, і ця доставка їжі працює типу як нашого Glovo, показує кафе і ресторани в найближчому радіусі від вас. Давайте подивимось, що ми можемо замовити у додатку. Звичайно, у Туреччині більше за всього ви знайдете саме турецької кухні, але і турецька кухня розділяється за деякими категоріями. Наприклад, кьофте – це фрикадельки. Їх роблять з м'яса і овочів або просто овочеві. Ці кафе і ресторани вони будуть повністю присвячені саме цьому блюду. Наступна категорія – це донер або шаурма. Але треба розуміти, що саме донер – це лаваш, на який викладено м'ясо, овочі та інші начинки. А от якщо ми бачимо донер дюрюм, це вже в нашому звичному розумінні шаурма. Далі ви можете побачити такі кафе, які спеціалізуються повністю на піде або лодочка. Це типу нашої піци на тонкому коржі з різними начинками – овочеві, сирні або ж м'ясні. Звичайно, є кафе, у яких є спільне направлення, де є саме різне м'ясо, риба чи піде, і зазвичай це великі якісь ресторани. І, звичайно, є європейська кухня, це бургери, піца, паста, дуже багато азіатської кухні, що дуже дивно, як для Туреччини. Але так, тут можна замовити і суші, і саму різну лапшу, і також є вантоми, наприклад. Давайте подивимося, що ми замовили, і я більш детальніше розповім про їжу. І так, що в нас приїхало? Два айрани, дві отакі величезні шаурми. До шаурми приїхав ще, це не до шаурми, це до іншого блюда. Я замовила перший раз кьофте, і зараз перший раз будемо його пробувати. Я не знаю, яке воно має бути на смак. Так, тут в нас, я не знаю, що це. Оце кьофте, це точно кьофте.
Це лаваш. Завжди до будь-якого м'яса, чи навіть риби, лаваш. І до лавашу йдуть такі два соуси. Один це завжди йогуртовий, і інший це з перцем. І так, зараз все розпакую, покличу Вову їсти і будемо дивитись. І так, зараз будемо пробувати.
Всім привіт.
Відкриваю свою шаурму. А, це ще салат. Отак от салат, його нарізають.
Та салат нарізають.
Ні, я маю на увазі його що? В чому справа? Зараз я ще буду окремо ближнім планом знімати шаурму.
Це моя.
Отак от вона виглядає.
Просто сірий лаваш.
Тут м'яско з овочами. Давай покажемо так от. Угу.
Вона порожня всередині майже, там нічого крім м'яса не. Коротше, м'ясо в лаваші. Це не та шавуха, котра може бути дуже класною.
Ну чому? В мене має бути з овочами. Має бути. Смачно?
Суха.
Без соусу? Але вони ось соус дали.
Угу.
У мене теж така ось така шаурма. Просто лаваш з м'ясом. Але в мене ще тут є овочі. Зараз я покажу ближче.
Треба розуміти, що це просто лаваш з м'ясом. Типа.
Отака, да. Ну, зазвичай вони в них такі і є. Просто лаваш з м'ясом.
Так.
Все інше, то більше, мені здається, для туристів чи щось таке.
Ні, в них є страва, називається оце, як це м'ясо? Дюрюм?
Це дюрюм. Це не донер, це дюрюм. Ну, донер дюрюм це.
От, у них є страва, дюрюм — це нарізане м'ясо, типа. Баранини.
Оце донер дюрюм.
Та, а донером вони називають, типа, це м'ясо, просто воно запічкано в лаваш.
У мене з бараниною, і в мене смачно.
З баранини, так. От, а є в них деякі донерні, котрі дуже смачні врапи роблять.
У мене так смачно. І з айранчиком це просто magic. Ось кетчуп.
У мене горло болить.
Якраз тобі туди пригонять кровушки. Хочеш спробувати мене?
Ні. Суховатий виходить. Да, треба було робити тільки отак. Тому що інакше воно сухе.
Так, будемо пробувати кьофте. Поки я ще не нажерла шаурми. Це ще небагато.
Це не кьофте.
Це кьофте. Вони пропонували його ще більше взяти. Так виглядає.
Кьофти можуть бути або овочеві, або м'ясо з овочами.
А.
Я брала м'ясо з овочами. І воно подається саме отак от. Як...
Та ти ж зняла в прямий цей, на що ти туди ще показуєш?
Да, але ще я покажу, в якому воно контейнері. Отак от воно. Ну що, зараз спробуємо, що це за котлети, як вони. От уяви просто шашлик, який просто
На що мені уявляти, якщо я можу взяти і поїсти?
дуже. Класне м'ясо, мені подобається. Якщо хочеться котлеток, таких на мангалі, то дуже, дуже смачно. Ну, тут ще є рис, перчик, гриль. І за все це ми заплатили 340 гривень. Так що, отак. Всім дякую за цей перегляд. Я сподіваюся, це було цікаво. Всім пока!